Всім привіт! Сьогодні хочу протестувати рукавички від COMFOCLEAN на своєму авто. Буду користуватися цими рукавичками вперше, тому буде чесний відгук. Ці рукавички призначені для шкіри, так як у мене шкіряний салон, я хочу перевірити, як вони будуть прибирати моє авто. Давайте ми їх зараз розпакуємо. До речі, вони гарно пахнуть і доставати зручно, порівнюючи з вологими серветками. Отак вона виглядає. Давайте будемо пробувати. По-перше, хочу сказати, що вона дуже зручна. Відразу бачу, що моє сидіння стало чистіше і має більш насичений колір. Отакий ми маємо результат. При необхідності ми можемо її перевернути. І прикольно, одною рукавичкою можна витерти весь салон. На мою думку, це дуже круті рукавички. Но в них є один великий мінус. Це те, що про них я раніше не знала.